Вітаю, малята, хлопчики і дівчата! З вами я, Тетяна Володимирівна. І сьогодні ми з вами будемо читати дуже цікаву казочку українську народну. Але книжечку мені мав принести наш гость. Відгадайте, хто це? Довговухий пострибайка. Відгадайте, хто це? Зайка. Привіт всім! Я таки рада вас бачити! Я при, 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 приніс цікаву книжечку. Там казочка про мене. Почитайте, Тетяна Володимирівна. А як же ж, обов'язково. Що ж там за казочка? Подивіться, малюки, яка книжечка файна. Ось, тут ще зайка у нас в капусті є. Що за казку ми будемо читати? Чому в зайця куций хвіст? Цікаво. Тож слухайте. Жив собі заєць, як заєць. Плигав, стрибав, капусту на городі цупив. Взагалі жив собі і вусом не вів. Та ось трапилась біда. Зайцеві вуха посварилися з його ж таки очима, кажуть вуха. Ми все чуємо, чи гілка або сучок десь трісне. Ми вже на сполох б'ємо. Мерщій, мерщій, небезпека, втікати треба. Якби не ми, зайцеві згуба. Очі заперечують. Хм, а куди бігти? Чи знаєте? Коли б не ми хм, дивилися як слід, загинув би заєць. Ми все бачимо, від нас ніхто не сховається, десь там щось ворухнеться, ми вже помітили. Це без нас біда. Ач як, заволали вуха, тож ми не будемо прислуховуватися, дослухатися. Набридло. О-о-о. Лягли вуха в зайця на голові, не ворухнуться навіть. Ось тобі маєш, розгнівалися очі, а нам за все відповідати. Навіщо ж нам вдивлятися, вглядатися? Чим ми гірші за вуха? Сховалися очі за повіки. Хм. Нема їм діла ні до чого. Сидить заєць під кущем та й розмірковує, хто ж правий, очі чи вуха? А тим часом прийшов до лісу мисливець із собакою. Собака побачив зайця, підкрався до нього та як схопить зубами за його хвіст. Рвонувся заєць, а хвіст лишився у собаки, біднесенький. Так, подивись, який маленький. Та так, так.
З тих пір бігає заєць з куцим хвостиком. Вуха в нього завжди насторожі, то все слухають. Стирчать, а очі навіть уві сні розплющені. То-то, бачу, бачу. То як ви вважаєте, що важливіше, вушка чи очі? М? Якщо спитають мене, то я вважаю, взагалі все важливо. <laughs> Так, то про кого ми слухали казочку, дітки? М? Про мене? Так, Зая, про тебе. Тож будьте здорові, слухайтесь матусю та, та татуся. До нових зустрічей!